Вітаю! Мене звати Людмила, ви на каналі Відень13. Трамп обмірковує над скасуванням легального статусу українців, оскільки США посилюють депортацію. Вашингтон, 7 березня, пише Рейтер. Президент США Дональд Трамп заявив у четвер, що незабаром вирішить, чи відкликати тимчасовий правовий статус близько 240 тисяч українців, які втекли від конфлікту з Росією, для повідомлення Reuters про те, що його адміністрація планує зробити цей крок. Такий крок став би кардинальною зміною вітання, яке українці отримали за адміністрації президента Джо Байдена, і потенційно поставив би їх на швидкий шлях до депортації. "Ми не хочемо нікого скривдити, ми точно не хочемо їх скривдити, і я дивлюсь на це", сказав Трамп журналістам в Овальному кабінеті, відповідаючи на запитання про скасування статусу українців та їхню депортацію. "Деякі люди вважають, що це доречно, а деякі ні, і я прийму рішення досить скоро". Заплановане згортання захисту для українців стане частиною більш широких зусиль адміністрації Трампа, спрямованих на позбавлення легального статусу понад 1,8 мільйона мігрантів, яким дозволено в'їзд до США в рамках тимчасових гуманітарних програм умовно-дострокового звільнення, започаткованих за адміністрації Байдена, повідомили Reuters високопоставлений чиновник Трампа і три джерела, знайомі з цим питанням. Всі четверо сказали, що рішення про скасування статусу українців може бути прийняте вже в квітні. За їхніми словами, плани щодо скасування їхнього статусу були розроблені ще до того, як минулого тижня Трамп публічно посварився з президентом України Володимиром Зеленським. Прес-секретарка Білого дому Кароліна Левіт у своєму дописі на X спростувала повідомлення Reuters, заявивши, що наразі жодного рішення не ухвалено. Прес-секретар Міністерства внутрішньої безпеки США Тріша Маклафлін заявила в середу, що відомство не має жодних нових повідомлень. Українські державні органи не відповіли на запити про коментарі. Указ Трампа, виданий 20 січня, закликав Міністерство внутрішньої безпеки припинити всі програми категорично умовного дострокового звільнення. Адміністрація планує скасувати умовно дострокове звільнення для близько 530 тисяч кубинців, гаїтян, нікарагуанців і венесуельців вже цього місяця. Трамп, будучи кандидатом, пообіцяв припинити програми Байдена, заявивши, що вони виходять за рамки американського законодавства. З вами була Людмила на каналі Відень13. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх подій.